Добряча, добряча. Добра щука там. А якщо ми в воду пірнемо?
А знаєш, що треба делать, щоб втекти від кабана?
Ні.
Надо.
До речі, по спінінгу. Вже можна вам показати і спінінга. Хочемо вечірнього судачка влупити. Чи, чи все ж таки піймаємо рибу?
І тихенько підходимо.
Да, наче на головня. Ух, двома гачками прям у язика він влупився. Так, а ну що там? Як так кажуть, баба Ванга, колдуй двісті п'ятдесят грамів, кажу. Доброго ранку, ми з України. Друзі, сьогодні така буде вечірня риболовля. Ми приїхали з Женєю, Женьком Свердленко, і хочемо спробувати нові місцяки. Там, де ми запланували, туди не можна доїхати машиною. Тому ми кинемо машину тут, ну, <laughs> так скажемо, на точці N, і підемо по карті, глянули півтора кілометра до тих точок, бо далі не можна доїхати. Півтора кілометра це ж, ну, не дуже, ну, це можна сказати, не, ну, геть не багато, але будемо пробиратися по місцям, де ми ніколи в житті з ним не рибалили. Не рибалили. Дойдемо до точки, у нас такий план дойти до кінцевої тої точки і від, звідти вже е, вертатися і пролавлювати весь берег. Повернемось до машини, щось може і знімемо. Якщо це кіно вже виходить, то значить я щось вже піймав. Тому не виключаємо телевізор, дивимось, що з цього вийшло. Женька. Що зразу тут по глибині? Є глибина, да? Можна спочатку тут почати. О, зарядив сразу п'ять грамів, це біля машини. Як піде рибалка, коли ми вдвох, трішки легше, у когось щось клюне. Є он, ми бачимо місцевий, але в нього ми щось запитали, він не захотів з нами розмовляти. Тому, <laughs> ну, як наче перший раз на новій водоймі. О, перші закиди. Друзі, план у нас такий. Залишаємо тут машину і по карті глянули, туди не можна доїхати, але півтора кілометри пішки можна дойти. Не так уж і це і багато, тому спочатку йдемо в хвост, в хвіст, шукаємо там рибу, нема, і вертаємось сюди до машини. Як що вийде, самі побачите.
А ще Google малює, що там, ну, здорові щуки є, по-любому.
А, а я хочу судака.
Такі риски на Google, що були щуки.
Зайшли в якісь дєбрі, воно Женьок спереду, я поки там лебедів знімав, ось здогнав, як то кажуть, здогнав Женька, і він ось шукає, як перейти. Тому що, мабуть, коли е, ця річка розлилася, тут була така гарна заводь.
І легше, тобі ще тебе і площадь більше.
Ага.
Сапога.
Куди ти вступив?
Так, да, це.
Отак. Ага. А, да, це тече якийсь ще приток цієї річки. Пішли далі. Так, трішки вже заморився Дмитрику тащити. Женька у нас помолодше, тому пре як танк. Можна, друзі, тільки одне сказати в наш, ну, нам на користь. Дивлюся, тут геть ніхто не ходить. Жодного рибака не було.
Може і риби тут і нема.
Може, он Женька підказує, може тут просто риби нема.
А оце кабанчик. Похоже на кабанчик.
Ну, ми що, вдвох не справимося з кабаном?
Ні.
Ні. А якщо ми в воду пірнемо?
А знаєш, що треба робити, щоб втікти від кабана?
Ні.
Треба бігти швидше свого товариша.
<laughs> Зрозуміло. Ну я кину бакан, він мені на шару достався. Так. Містячок. Містячок знайдений. Як завжди на незнайомих водоймах. О, відірвався. З останніх щучих рибалок усьо є готовий повідець. Це дуже і дуже приємно. Єлі знайшов, як сюди добратися. О, блін. О! О!
Ух, це щука була. Друзі, і все, вона сіла. Може, ще зійде. Відволікся, Женьки, кажу, це була щука, і я вам скажу, добряча, добряча. Добра щука, там флюрик гарний, вона його, ну, не повинна перекусити. От така. От така, друзі. Ну, це мені здається, це гарно. Цю ми, звісно, зважимо. Тут більше кіла. Може, та тихесенько, тихесенько. Може, навіть кіло сто. Ну, що кіло, що кіло сто, невелика різниця, але поборов, поборов і, до речі, взяв цю щуку на такий, о, на такого рака. Блін, чумазий рак. Е, рак компанії Flagman. О, блін, випачкався. Зараз трішки сполоснуся і зважимо цю щучку. Поки, друзі, йшов по кущерям, то загубив рушничок. Так, я сказав трішки більше кіла. Спробуємо зважити її. Ех, тихесенько. Щось не виходить. Так несподівано вона взялася, аж руки тремтять. Дивіться, я скільки сказав, десь кіло сто, а в неї кіло сто сімдесят п'ять. Це кіло двісті, можна казати, кіло двісті. І що, друзі, з нею робити, коли приїхали на риболовлю, чисто порибалити і показати вам, як, ну, як виходить ця рибалочка. Тому я, звісно, її випускаю. Не брав ні пакета, ні кукана. Ну гляньте, ну добра, до, добряча, можна сказати. Ох, ох, давай, давай, колбасіська. Дивіться, як стала. О, пішла. Як Жека каже, об штані витер і все. Ну що, друзі, дуже порадувала мене ця клівака. Е, була така тичка, Женьку кажу, була тичка. І поки отак розвернувся до нього, приманка лежала на дні і дивлюсь, вона пішла. Щука там вже, ну, вона добила другий раз, але собі крутю, може вона вдарила і пішла на мене. Це я вже собі зараз, як то кажуть, на бережку, коли вже щуку випустив, вже собі міркую. Е, може вона вдарила, пішла на мене слабина, і я повернувся і Женьку кажу, Була клівака, бо у нього до цього відірвало на силіконки хвостика. То тут, може, я і трішки, ну, як то кажуть, лоханувся. Я не дуже впевнений, чи вона там сиділа, чи все ж таки добрала другий раз. Хотілося б, щоб вона добрала другий раз, бо якщо, ну, це вона з першого разу там сіла, то я, як то кажуть, сильно і сильно лоханувся. До речі, по спінінгу вже можна вам показати і спінінга. Сьогодні, е, мабуть, це вже в останню тестую весту, бо хотів її, це та, яка до чотирнадцяти грамів, до, да, до чотирнадцяти, бо хотів її на маленьких вагах спробувати. Е, зараз ось зараз іду з п'ятерочками, п'ятерочку супер відіграє, але можу сказати, на днях їздив з дружиною, з дитиною на рибалку, то цією вестою, ну, не було в мене снастей, і камери не було, я нічого не знімав. Бул, була ця веста і були грузик, був один, вірніше, один був грузик на три грама і одна силіконова приманка. То я працював і мені дуже і дуже сподобалось. Палка вийшла жорстка, три грама, я її добряче так матихав. І окунь відзивався. У мене навіть на цю паличку дружина піймала рибку. І мала. Але ж я малою закидував, вона тянула. Ну, скажімо так, мені тоді все було дуже-дуже-дуже сподобалось. Переміщуємося і все, дивлюсь по слідам. Мої, Жекині і ще кози бігали. Ну, ті кози, які на чотирьох лапах. Рибка поки що не відзивається, хоча, ну, одну я вже спіймав. Друзі, на падінні тільки подумав, пам'ятаємо, в останньому відео я вам розповідав, що треба починати з мікрушних приманок ловити окуня. Бо ось я шукаю щуку, пройшли в одну сторону, півтора, може два кілометри, і все, повертаємося. І дивіться, який кракозябл. Просто це дуже і дуже гарний окунь. В такому я, чесно кажучи, боюся, як то кажуть, помилитися. Скільки грам? двісті п'ятдесят, мені здається, повинно бути. Блін, де мій бакан? Де мій бакан? Сразу е, зацепився дуже і дуже добре, тому сразу бистренько інструмент. Де ти там взявся? Ого, взявся.
Ух, двома гачками прям у язика він влупився. Так, а ну що там? Як так кажуть, баба Ванга, колдуй двісті п'ятдесят грамів, кажу. Бистренько важимо і відпускаємо. Отак. двісті сімдесят п'ять. Ну, завжди, завжди в меншу сторону, щоб не казалось, знаєте, а то, ну, є люди. Сьогодні, до речі, Женьком такого встріли. Каже, щука двуха железна, а там у нього щука, може, кіло, кіло сто, він каже, двуха железна. Тому я намагаюсь сказати менше і ще вам показую. двісті сімдесят п'ять. Так, друзі, Женька поки щось в'яже. Дивіться, прокоментую. Водойма дуже і дуже здорова, і на цій водоймі воно є якісь метрів п'ятнадцять від берега, якийсь корч. І це ми собі крутимо, що біля цього корча, ну, якщо десь і риба повинна стояти, то вона буде біля цього корча. Зараз Женьок щось зв'яже, ми підкрадемося і його з двох боків обкидаємо. Що з цього вийде, обов'язково покажу, бо багато чого я не коментую, а таку, <laughs> таку штуку потрібно буде прокоментувати. Бо нам здається, що риба там буде. А рибі здається, ну, що тут сидіти, якщо краще десь, може, в іншому місці посидіти. То зараз спробуємо, чи наобриваємось, чи все ж таки піймаємо рибу.
І тихенько підходимо.
Да, наче на головня. Бо це, знаєте, це ми так знімаємо, бо не впевнені, що наловимо риби і щось треба людям показати. І це, мабуть, така дурня з, з телебачення вам кажеться. Дивіться, Жек, Жека прям, прям під корч кидає. Все, кажемо корчу до побачення. Риби нема. Друзі, сьогодні вибрана така тактика пошуку новеньких містечок. Е, ідемо на одної точки, дуже довго не затримуємось. Три-чотири закида. Оце тільки на корчах стали, я там, може, з десяток закидів зробив і теж там риби не було. Може, може, є таке, якщо став на точечку і приділити їй більше уваги, от, наприклад, там, де я оце окуня спіймав, якщо там приділити цій точечці увагу, то ми всі знаємо, що окунь стайна риба і там, може, ще щось би взяли. Але після поїмки окуня я ще туди один раз кинув і пішов далі. Тому, може, сьогодні будемо без риби.
Поставимо білу таку резину. Ну, не зовсім білу, але щось схоже на біле. Це могла бути твоя щука. Друзі, ще один такий корч, але поки ми підходили, Женька зробив закид біля нього і така щука вух, плісканулася. Це ж все, думаю, що біля цього корча щось стоїть. От так. Ось, о, друзі, ось вона. Женя каже, то ти кинув. Кажу, да, бо тут риба є. Жека каже, ну да, ми ж бачили, щука тут й була. Я кажу, ну да, вона ж не могла десь втікти, десь на дамбу. Тому ось вона, ну це така грам. О, сьогодні у мене такий день, така рибалка, де я буду важити. Тут п'ятсот п'ятдесят грамів, друзі. Та стой! Коли так... <laughs> Та стой! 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 п'ятсот, кажу, п'ятдесят грамів, і ми її зважимо. О, вона вся, гляньте, по... її хтось покусав. Представляєте, які тут є риби, якщо ось півкілошна, а ось наче прям такий свіжий слід. Ще в неї луска тут не зажила і вся царапана. Вся царапана, друзі. Оце взялась, да, так, взялась, чесно кажучи, добряче. Тут потрібен інструмент. Інструмент в нас є. Ми на рибалці вже не перший день, тому вже все у нас є. От так. О, пащу відкривай. Білий, білий силікон. Поставив білий силікон і зменшив ваги. Поставив там, зараз в мене три грама. О, от такий силікон. Ну, як я і показував вам, не сильно він такий білий, але він е, світлий. Можна на такий сказати білий. І давайте сразу так її і зважимо. Так, п'ятсот грамів я казав.
п'ятсот. О, ваги зафіксували п'ятсот. Ну, тихенько, тихенько, тихенько відпускаю. п'ятсот п'ятдесят грамів ваги зафіксували. Ну, майже глаз алмаз. Пішла. Пішла, давай правіше. Правіше, давай до Женька. О, Жень. Пішла трішки в корч, але його можна прокидати. Його можна прокидати. Ось, друзі, і Женька зацепив щуку. Теж біля цього майже корча. Дивіться, така теж. Ну, це за пів кіло железно. <laughs> Я все бачив. сімсот. Давай зважимо.
А лінійка є?
І, і лінійка є, Женька. Бо я дуже здалеку.
По закону Архімеда п'ятдесят сантиметрів. Ну тут, ні, п'ятдесят тут є.
Ні, сімсот тут нема. Е, о, давай зразу.
Ні, ну можна було б з'їсти, якщо б в голодні годи.
Ні, ну якщо б ми голодні були б, ми б з'їли б її.
Да.
Так, ну що, сорок, сорок два.
Нема даже п'ятдесят.
сорок два і давай зважимо. Щас сорок два. Ні, така, ну шістсот грам буде. Пускай. Пускай ту гадость.
Що у нас?
Блін, знову я. я ну я перше сказав, був сімсот. шістсот тридцять п'ять грамів.
шістсот тридцять п'ять.
Жень, ну це да.
Ну, і щука розвалилася. Зараз вона прийде до тями.
Друзі, от бачили, я відпускаю Женя, ви його е, фільми, ну, багато хто вже бачив, хто не бачив, це Євген Свердленко, у нього теж є канал на Ютубі, заходьте, підписуйтесь. Дивіться, от я замітив, що коли ми з ним ловимо, ну, десь я далі стою, а він там відпускає ту рибу, і біля мене е, ну, якісь дядьки стоять і кажуть, що то він робить, що то він робить. І, мабуть, коли я відпускаю, теж так е, ті дядьки дядьки і кажуть, бо місцевим не зрозуміло. Ну, півкіла щука, це, ну, це добряча сковородка. Мені здається, навіть на сковородку півтори.
Ти що зробив? Ти що, дурний?
Да, півтори сковородки.
<laughs> Неси мені.
До речі, до речі, на передостанньому відео, це, да, не війшло. Мужик, коли я відпускав окуня, мужик каже, не відпускай, давай мені складувати. І, ну, я цей кусок вирізав, але, чесно, таке було. Зараз будемо тут пробувати спіймати, хочемо вечірнього судачка влупити. Чи, Жень, твоя щука, яка зійшла, Чи гарний прям окунь, бо з такою клівакою іще дригнув раз головою. Судак, мабуть, так не веде себе. Чи Жекина щука, чи гарний той здоровий окунь такий, який грам триста, там можна сказати. Друзі, це щука. І це ота Жекина щука, вона не зійде, бо повідець дуже-дуже гарний. І самі бачили, як справився спінінг. Як справився цей... Та йди сюди, стой. Стой. <laughs> Оця веста просто шикарна. Щуку поранив, бачу вже кров'яка, та стой. Стой. Ти заморишся чи ні? Так, ну все, цю вже важити не буду. Дуже її пошкодив. О, стоп. Дуже її пошкодив. Блін, гляньте, приманка аж з жабер вилізла. Коротше, бо я дивлюся, кров'яка тече. Коротше, так не дуже файно вона влупилася. Їй, мабуть, не пощастило. Друзі, ну ви бачили, самі все бачили. Буду тепер як хірург робити їй операцію, тому що ну все, хвостик. Ось, друзі, хвостик. О, друзі, підсів. Підсів, мабуть, окунь. Ні. О, дивіться, друзі, сьогодні я вже відлічився. Е, щуку ловив, окуня ловив і ось, мабуть, це давайте на о, ну, останній раз це буде судак. І ще, бачимо, є, він майже не взявся. Якщо б дав би слабину, він би відпустився. Він ось, ось тут зверху, під, можна сказати, підбагрився. Гляньте, починав я от з цієї приманочки рака, першу взяв щуку ту за кіло і отакий невеликий, можна, ну, це назвати позорний, позорний судачок, але ж теж на отаку резину. Ну, давайте підведемо підсумки. Ну що, друзі, підводимо підсумки. Риболовлю я залишився задоволений. В кадрі самі бачили спінінг, це Веста до чотирнадцяти грам. Приманочки вам всі показав, на цю починав і з цією кінчаю.
Піймав. Да, може, ми сьогодні находилися, але перевірили цю водойму. Такі гарненькі місцяки, і ви самі все бачили, я вже казав, на цих місцяках дуже ми не затримувалися. Два-три закида пішли далі, два-три закида пішли далі. І таким, і даже таким методом я вмудрився наловити риби. Якщо затримуватися ще довше, то, ну, звісно б, я піймав би більше. Але не потрібна мені та риба. Краще поспілкуватися з природою. Ну, що вам казати, все самі знаєте. Любі друзі, кому що сподобалось, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку. І слава Зе Се У! І з такою подачею камера була вже виключена, бо, ну, не знімаю вже кіно. Але от так, а, такий судак з гарною подачею. О, друзі, ось що, щось підсіло. Знову некрупний, некрупний судак. Це вже вечірнє таке судачине Ельдорадо. Вечірня подача.